Привіт-привіт усім! Я Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. І ви на каналі Всім про все. Ось такі мої квітники. Ось мої помічники. Але сьогодні не про квіти. Про квіти іншим разом. Багато маю ще роботи тут. Обрізати, обривати, полоть. Але сьогодні не про це. В'яле все, бо в нас ще дуже жарко. Вночі у нас вже доволі холодно, десять-вісім градусів. А вдень у нас ще дуже-дуже жарко. І сухо. І сухо. Як ви бачите, он все в'яле. Ну що, йдемо працювати. Ось така робота мене сьогодні чекає. Як я вам показувала, на городі зібрала помідори. Перебрала. Ось такі більші і от які потріскані, от, неформатні. І ось такі дрібненькі, різнокольорові, ціленькі. І буду їх переробляти. Оці всі томатики підуть у баночки. Покажу вам, як я це все роблю, як я консервую. Дуже багато рецептів у мене, по-різному е, завжди робила. Тепер зупинилась на одному рецепті, він нам усім подобається і він дуже легкий і смачний. Ну, а ці всі перекрутю на соковижималку і буде томатний сік. Також потім вам покажу. Працюємо! Що ми робимо? Томати я перебрала, відділила, показала вам ті, що потріскали і якісь деформовані, там совка де-не-де їх продирявила, то ті будуть обрізатися і будуть перекручуватися на томатний сік. Які гарненькі і маленькі помідорки буду консервувати. Ось такі літрові баночки я підготувала. Раніше великі банки закручували, трьохлітрові, двохлітрові, діти були біля нас, а тепер нас двоє і нам оці літрові баночки. Ну, я, як казала вам, я томатна душа, я дуже люблю помідори в усіх його <laughs> проявленнях, в усіх його видах. Тож, що я роблю далі? <clears throat> Перемили добре баночки, із содою я мию, тоді їх споліскую і висушую. Отак вони тоді чисті, отакі готові баночки.
Можна простерилізувати їх, додати трошки на дно водички, в мікроволновки три-чотири хвилини, і все, і баночки простерилізовуються. Так, дали їм стекти цим помідоркам помитим. І що я кладу ще в баночку? Є у мене два варіанти. Один варіант – це ось четвертинка солодкого перцю, цибульку. Цибульку я оцю кущівочку білу, вона дрібненька в мене, але я начистила і отак на четверо порізала. От. І також горошковий перчик, отакий е, чорний горошковий перчик, штук три-чотири на дно. І також е, декілька гілочок петрушки, е, навіть он зонтик від петрушки, зонтик петрушки. І два листочка чорної смородини. Оце в мене такий є варіант. А потім ще є отакий варіант. Два зубка великих. Ось у мене отакі зубки часника. Це зимовий часник, ярий у мене дрібний, або ярого, то три-чотири зубки напополам. І також цибульки, дві штучки отакі невеличкі. Це я вам показувала, це кущівка біла. От, я, що я її кладу? Вона не дуже гостра, вона солодкувата, вона дуже тоді добра в консервації. Можна звичайну, саму звичайну цибульку класти ріпчасту. Е, лавровий листочок невеликий на літрову банку. Якщо більша банка, то можна більший. Якщо завеликий дуже листок, то я його ломаю напополам. От. І також три-чотири горошка перчика чорного. От, от такий варіант. Потім що? Я закладаю сюди помідорки. Просто закидую помідорки. Вони тут всі різні, як ви бачите, маленькі, великі, длинненькі, кругленькі, всіх кольорів. Все вони, все вже перевірені мої помідори. І я їх вже знаю, вони дуже смачні всі, і так їсти, і в консервації вони також будуть дуже смачно. І просто потім отак утрамбовую. Ну і ось так, ось набила я, натрамбувала баночку. Ось, бачите, різні-різні томатики, от, до самого верху. І так закладу я усі баночки. От. Ну що, заклала я всі баночки, і в мене вийшло рівно десять баночок. Ну і там ще он трішечки осталось. Це із відра томатів. Відро томатів вийшло в мене ось отакі веселі, різнокольорові Баночки. І що зараз робимо? Всі ці баночки я залию зараз окропом. Дам їм постояти п'ять хвилин і потім зілью. Ну, далі будемо працювати. Тепер беремо, я маю отаку лієчку, в кого ще нема, придбайте, дуже зручно. От. І усі баночки заливаю окропом до самого верху. От. Заливаємо отак всі баночки і закладаю кришечками. Кришечки у нас також в окропі були прокип'ячені. Все, я працюю. Ось я всі баночки залила і залишаю так їх на п'ять хвилин. Засікаємо п'ять хвилин, потім будемо зливати баночки, оцю водичку із баночок, з помідор в цю ж саму каструльку. Ми її не виливаємо, ми її будемо знову кип'ятити, закладати сіль, цукор, оцет і заливати знов кип'ятком і закривати. Тож чекаємо п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло і ми е, зливаємо, е, ну, вже можна сказати, що навіть розсіл, тому що е, воно вже набралося тут запахами, ароматами, смаками цибульки, часничка, приправок. Е, я вам уже казала, що є два варіанти у мене. Можна, хто не любить без часника, то кладемо петрушку, цибульку, горошковий перчик, там лист смородини. Хто хоче, можна не додати. Хто хоче, кладе кінзу, хто хоче, кладе селеру. Ну, в кожного свої смаки, ви кладете за своїми смаками. У мене ж два варіанти. Один – це солодкий перчик, петрушка е- і цибулька, і горошковий перчик. Другий варіант у мене лавровий лист, е- перець, горошок, е- часник і цибулька. Отак. Хто любить остреньке, може покласти в баночку стручечок гіркого перчика. Ну, все за вашим бажанням. Але рецепт буде один і той самий. От.
Отак я позливаю всі баночки. Тим часом, поки ми знов закипає наша водичка, ми заправляємо наші помідорчики. Що ми робимо? Отака ложка солі без гірки у кожну літрову баночку. Це на літрову баночку. Якщо у вас і на інша баночка, ви собі розчитаєте. Потім повна з гіркою ложка цукру. І столова ложка повна оцту. І так у кожну баночку. Показую, <clears throat> хто не зрозумів. Столова ложка солі без гірки на літрову баночку помідор. Далі столова ложка з гіркою цукру. І повна столова ложка оцту на літрову баночку томатів. І так усі баночки. Все, наші баночки ми заливаємо окропом, який ми злили і закип'ятили. І закриваємо. І закриваємо ключом, закаточним ключом. Все, баночка наша закрита.
Отак трошки болтаю, щоб повністю розчинився сіль і цукор. Все, розчинився. І ось отака краса у нас виходить. Перевертаю я завжди отако вверх дном, кришкою донизу. І гарно дуже закутую. Всі баночки закутую я теплим пледом там, чи одіяльцем. І вони стоять до повного вистигання, а потім зберігаю у підвалі. Так що всім смачного! Готуйте, пробуйте. Дуже гарна заготовка на зиму. Томати виходять дуже смачні. Тож, готуйте. Томатний сік показувати вам не буду. Томатний сік знають всі, як роблять. Є спеціальна у мене до електром'ясорубки насадка для томатів, сокодавилка. Перепускаю, потім у каструлю, кип'ячу, варю десь хвилин десять, добавляю туди обов'язково цукор і сіль за смаком і закручую в банки. Все. Дякую всім, що були зі мною, що провели зі мною цей час, працювали зі мною. Всім бажаю смачних заготовок. Дякую за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Всім всього найкращого! Миру всім нам! До зустрічі, друзі!